Ситуація в Криму залишається гострою. Щодня з окупованої території приходять невтішні новини, і українці не знають, чого очікувати далі. У скрутному становищі опинились і власники нерухомості на півострові. З'явилась інформація, щоб зберегти свої будинки і квартири, люди мають прийняти російське громадянство. В іншому випадку українські документи на право власності росіяни можуть зовсім не розглядати. Чи є підстави для хвилювань, дізнавались наші кореспонденти.
У Ірини в Криму залишилась двокімнатна квартира. 15 років жінка їздить туди з сім'єю, відпочиває все літо. Як буде цього року – велике питання. Найбільше Ірина боїться, що квартиру взагалі відберуть.
Самое плачевное состояние на сегодняшний момент, что просто эту квартиру отберут, все уничтожат, документы, и ты невозможно, нет будет возможности доказать, что это твоя недвижимость. За которую мы, конечно, будем бороться. Не хочется терять эту квартиру, потому что доставалась она мне не очень просто.
Жінка сподівається, що українські документи на квартиру у Криму визнають дійсними, і вона зможе довести своє право власності.
В данный момент мы будем выжидать, стабильности ожидать и будем решать проблемы по мере их поступления.
А Ольга Іванівна щороку відпочиває з онуками в Алушті у своїй оселі. Щоб вирішити квартирне питання, чекати не буде. Планує вже наступного тижня вирушити до південного берега.
Только приехав и туда, и решив все эти вопросы, наверное, можно так. Потому что здесь, сидя в Днепропетровске, я не знаю, на каком я вообще свете нахожусь.
Юристи заспокоюють, проблеми з тим, щоб довести своє право власності на нерухомість, виникнути не повинно. Треба лише переоформити українські документи на російські.
Российское законодательство, касающееся собственности, абсолютно идентично украинскому законодательству. И поэтому, если Крым и будет российским, то для этих людей ничего не изменится принципиально.
Однак чи виникнуть із цим труднощі у ситуації ворожнечі двох держав, фахівці прогнозувати не беруться. Продавати ж нерухомість у Криму зараз не рекомендують. По-перше, це може бути неможливим, бо кримський реєстр власності заблокований. А по-друге, договір про купівлю-продаж, укладений за українськими законами, на півострові можуть і не визнати.
Для того, чтобы продать, надо осуществить определенные процедуры. Эти процедуры регулируются нормами права. Сегодня на территории Крыма такие процедуры не прописаны. Поэтому отчуждение в законный спосіб неможливо.
Юристи додають, Крим зараз опинився у так званому стані невагомості. Українське законодавство на півострові вже не діє, а нових норм права ще немає. Тож краще поки нічого не робити. Варіант, що квартири конфіскують, малоймовірний. Однак знову ж таки цього ніхто не гарантує. Артем Куля, Денис Єлісавенко, Євген Хисний. Новини 11 каналу.